Доброго ранку.
Доброго ранку. Подивіться, будь ласка, вийшло сонечко із хати, для весни сорочку ткати. Вийшла в сонечка тканина, легка й ніжна, мов хмарина. А весна кравчиня ловка, має нитки, має голки. Одягав нові обнови всі поля, сади, діброви. Подивись, яка краса. А ти пам'ятаєш, які зміни принесла нам весна? Що навесні сталося? Дивись, яскравіше світить сонечко, да? Розтанув сніг, з'явились перші квіти. А що з ведмедиком трапилось? М? Він прокинувся?
Відтягнувся.
Так, проснувся в своєму барлозі, вже з'являються комахи, люди вже одягаються легше, ніж взимку. А які квіточки ти знаєш весняні? Ану подивись. Підсніжники, проліски, так?
Здоров'я.
Ось, і на, навесні люди саджають дерева, кущі, різні рослини.
Доброе утро.
Доброго ранку. Ось такі зміни в природі. А наш... Доброго ранку, Яночка. Наш знайомий хлопчик теж зустрічає весну. Ану, подивіться, подивіться, дівчата, він все робить правильно чи ні? Що він робить? М? Що це він закопує? Дерево, саджанець або щось інше?
Закопай.
Вам видно, що він закопує? Лижу. Це правильно чи ні?
Ні.
Ні, з лижі нічого не виросте. Так, а з неба тут з хмарки йде не дощик, а якісь помідори сипляться. Таке може бути?
Ні.
Ні. А подивіться уважно на його е, заборчик. Як ви вважаєте, він правильно стоїть чи ні?
Ні.
Ні, він стоїть догори дригом і по ньому бігає собачка.
Ні.
Собачки на такому заборчику буде дуже не, незручно. Так, а ось іще він, наш хлопчик, вдягнув вже ці лижі і пішов по коліях. Може таке бути?
Ні.
Ні. А на дереві що в нас росте, Яна?
Арбуз.
Кавуни.
Арбуз.
Ростуть кавуни на дереві?
Ні.
Так, а що робить ця дівчинка? Ну, подивіться уважно.
Поливає.
А що вона поливає?
Растет в огороде.
Подивіться, не видно вам? Вона метелики поливає з водички. І не з лічки, а з чайника. Це теж такого не буває. Ці веселі малюнки називаються небувальщина. Там таке намальовано, чого в житті не буває. Ось, а ми будемо з вами все робити як слід. І спочатку порахуємо уважно з вами комах, які з'являються навесні. Подивіться, ось після зими багато-багато різних комах прокинулись. Ось такі веселі жовтенькі метелики. А ну порахуйте мені уважно, скільки метеликів на малюночку?
Четыре.
Так, чотири, вірно. А скільки в нас божих коровок?
Три. Три.
Три.
Три.
Молодець, Яна, швидко рахуєш. Варя, включайся. А скільки в нас кульбабок?
Дві.
Так.
Шесть.
Чого шесть? Дві.
Два. Три.
А е, голубеньких колокольчиків скільки?
Пять.
Так, п'ять. І залишились у нас непорахованими хто, діти?
Пять.
Бджоли. Скільки бджол у нас?
Пять.
Теж п'ять.
Пять.
Добре, молодці. Ось вам іще рахівничка невеличка. Порахуємо птахів, які повернулися навесні.
Без...
За кольором будемо їх рахувати. Ось перші у нас оранжеві пташки. Скільки ж їх?
Четыре.
Чотири.
Четыре.
Так, тепер жовті пташки.
Три.
Три. Молодець, Яна, дуже швидко рахуєш. Варя, а ну рахуй блакитних.
Две.
Скільки?
Две.
Дві. Та, а скільки в нас гніздечок?
Одна.
Одне гніздечко.
А, одна.
Яна, а листочки нехай Варя нам порахує. Варюша, скільки листочків?
Пять.
П'ять.
Пять.
П'ять. Молодці. Ось, і ще в нас одне завдання. Весняне судоку. Ви пам'ятаєте, що в кожній строчці ми повинні додати таку, такий малюночок, якого тут немає. І так, щоб було в кожній строчці і в кожному рядочку. Ось тут у нас є жук, є мурашка. А чого не вистачає, як ви вважаєте?
Бабочки.
А бабочок в нас на цьому малюночку немає. Перший малюночок.
Чолку. Чолку.
Пчолку, молодець, Варюша, бджолку.
Чолку.
Так, другий рядочок дивимось. Жук є, бджола є, кого немає?
Жук.
Жук є ось у другому рядочку. А ну дивіться уважно, дівчата, кого немає?
Мураху.
Мурашки, молодець, Варюша. А тепер, щоб не зробити помилку, ми будемо дивитись на рядочки зверху вниз. Ось в цьому рядочку є всі комашки, а в цьому мурашка є, бджола є. Чого не вистачає?
Жука.
Жука, ось, жука, а сюди додали ще бджолу.
Жука.
І тепер в кожному рядочку і в кожному строчечці у нас є всі комашки. Ось, переходимо до іншої картинки. Тут в нас Божа коровка, метелик і горобчик голубенький. Так, кого в нас тут не вистачає в верхньому рядку?
І. Возле курипки.
Чи,
Улітки немає в нас.
чи, чичка, чи,
Пташечки, так. В другому рядочку є пташка і метелик. Кого не вистачає?
Бабочки.
со- сонечко, сонечко,
Ні, бабочка є у другому ряду. Сонечко, молодець, дуже ти уважна, Варюша. І останню клітинку, так, метелик.
бабочка, бабочка.
Метелик, зрозуміли, молодці мої хороші. І тоді для вас дуже гарна гра зветься «Весняні порівнялочки». Нам треба буде рахувати кількість різних предметів і пригадати знаки. Це який знак? Більше, відкритий клювик, а тут закритий це знак менше, а оце
Більше. Меньше. Ровно.
ровно, дорівнює, молодці.
Дорівнює.
І спочатку тренуємось на цифрах, а потім на малюнках. Дивіться, чотири і два.
Чотири.
Який ми тут знак поставимо?
Більше.
Молодець, Яна, чотири більше, ніж два. А тут два і чотири. Тут який знак?
Меньше.
Менше, бо два менше, ніж чотири. А внизу в нас два і два.
Ровно.
Дорівнює.
Дорівнює, дуже добре. Молодці. Ось так класно відповіли на завдання. Чекаємо тепер наш малюнок. Дивіться, тут ластівка і журавель. Який знак між ними ми поставимо?
Більше.
Дорівнює.
Дорівнює, бо в нас скільки ластівок?
Рівні.
Одна і один журавель, і знак дорівнює. А тут у нас весняні квіти, крокуси і підсніжники.
Менше. Менше.
І більше хіба менше? В нас два крокуси і три підсніжники.
Більше.
Знак стоїть менше.
Менше.
Ми завжди дивимось на перший малюночок. Згадали? Так, йдемо далі.
Далі.
Ось у нас корзиночка з тюльпанами і дві корзинки з пролісками. Я вам трошечки підказала. Ану, подивіться уважно, який знак поставимо?
Більше.
Менше.
Чому більше, Яна? Тут же одна корзиночка.
Менше. Менше.
Меньше.
Менше. Хоч і тут багато тюльпанів, і вони великі, але корзинка одна, а тут дві.
Більше. Більше.
Так, а тут, тут дивіться, у нас лелеки і ластівка.
Більше. Більше.
Тут який знак?
Бі-
Більше.
Більше.
Меньше.
Чому менше? Скільки в нас лелек?
Дві.
Дві. А ластівка?
Дві.
Одна.
Одна. То з кого ж більше?
Одна.
Лелек більше. І знак стоїть більше. Ми завжди ставимо знак по першому малюночку. Яночка, будь уважна, зайка. Так, дивіться, і знов у нас крокуси і такі яскраві тюльпани. Ану, уважно порахуйте і скажіть мені, який знак. Скільки крокусів?
Три.
Три. А скільки тюльпанів?
Чотири.
Чотири. То крокусів менше, ніж тюльпанів, чи більше?
Меньше.
Менше. Той знак ми ставимо менше. А тут в нас гілочки вербові, да?
Менше.
Скільки гілочок?
Дві.
Дві. І дерево. А дерево скільки?
Більше.
Одно.
Одне. То знак який буде?
Більше.
Більше. Молодець, Маріша.
Більше.
Да, бо дві гілочки, навіть маленькі, але за кількістю це більше, ніж одне дерево. Ой, тут багато-багато малюнків. У нас сонечки і весняні дівчата. Скільки ж у нас тут сонечок, а хто може їх порахувати? Починай.
Шість.
Один, два, три.
Не підказуйте. От
Пять.
Шість.
ще раз починай.
Шість.
Шість, одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Навіть шість сонечок. А скільки дівчаток веснянок?
Дві.
Дві. То чого в нас більше, сонечок чи дівчаток?
Сонечек.
Сонечок. І знак ми ставимо який?
Більше.
Більше, молодці.
Дві.
А тут знов корзинки з весняними квітами. Ось зліва від нас скільки корзиночок?
Чотири.
А справа
Більше. Дві.
дві. Який знак?
Бі.
Знов знак більше, правильно, молодці.
Більше.
Знов знак більше. Так, ой, Боже, яка весна, весна квітуча, які гарні квіти. Ось тут букети з тюльпанами і букети з крокусами. А тут який знак поставимо?
Ровно.
Порівну, тому що два букета з тюльпанами і два з крокусами. А тут, дивіться, лише букети з тюльпанів, жовті тюльпани та червоні. Тут який знак?
Ровно.
Дорівнює. А чому, Яночка, поясни, скільки жовтих букетиків?
Три.
Три, а червоних?
Три.
Теж три. Порівну. І ми ставимо знак дорівнює.
Три.
Ой, а тут, діти, знаєте, як оці квіти звуться? Бузок.
Ні.
Бузок, сирень. Ось тут, бачите, тут скільки гілочок бузку?
Три.
А тут справа
Три. П'ять.
п'ять. Який знак ми поставимо?
П'ять. Більше.
Чому більше? Дивитесь, зліва в нас на першому малюночку три гілочки, а справа п'ять. І ми дивимось, цих хіба більше? Їх же менше. То і знак ми ставимо менше. Три – це менше, ніж п'ять.
Менше.
А тут в нас лієчки з квітами, тюльпанами і букетики. Давайте порахуємо, скільки тут.
Чотири.
Дорівнює.
Чотири.
Дорівнює.
А, так, а справа букетів тюльпанів
Чотири.
Дорівнює.
Чотири.
теж чотири. То який знак?
Ровно.
Дорівнює.
Дорівнює, да, молодці. Дуже добре працювали, молодці, все-все порахували. Але це ще не всі завдання. Подивіться, ми знов з вами в яку чарівну страну попадаємо? Країну. Країну геометричних фігур. Йдемо по містку і попадаємо в цю чарівну країну. І тут нас чекає нова гра. Знайди предмет потрібної форми.
До нас в гості приходять хто? Геометричні фігури. Називайте, це хто?
Круг.
Круг,
Круг.
Овал.
овал.
Овал. Прямоугольник.
Ні. Хто це?
Треугольник.
Трикутник,
Трикутник.
Квадрат.
Квадрат.
квадрат і прямокутник.
Прямоугольник.
Треугольник.
Молодці. Ось зараз нам треба буде подивитись. Бачите, ось нас вже привітав круг. І вибрати з оцих всіх-всіх предметів лише ті, які форму мають, як у круга. Починати будемо ось зліва і донизу.
Колобок. Колобок.
Ялинка нам підходить?
Ні.
Ні. А чому?
Ні. Потому что она не круглая.
Якої вона форми? Кругла. Нам підходить. А яка вона? Не кругла, а яка? Три?
Треугольная.
Так, далі хто в нас?
Колобок.
Колобок підходить?
Да.
Забираємо його до круга.
Да, да.
Так. Далі що в нас? Оце у нас блокнотик нам підходить?
Ні.
Ні. А штурвал?
Ні. Да.
Так, забираємо його. Далі в нас іде виноград, така грона.
Да.
Якої вона форми, скажіть мені? На що вона?
Треугольника.
Треугольника теж не підходить. А тут що?
Мячок.
М'ячик підходить нам.
Ня.
Дошка шкільна.
Ні.
Ні, ні.
Ні.
А е, хлібчик?
Ні.
А чому хлібчик? Він без кутів, наче, може, і підходить, чи ні? Якої він форми? Пригадайте.
Потому что він овальний.
О, молодець, Варюша, молодець. І що в нас залишилось?
Ку.
Клубочек.
Клубочок з нитками, він круглої форми.
Вот.
Ось, все, що підходить для круга, ми зібрали. А це зайві предмети, вони нам зараз не потрібні. Так, а тут нас хто чекає?
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат. Починаємо збирати предмети квадратної форми.
Телевизор.
Телевізор підходить, так, і знов ця ялинка. Вона, може, підходить, вона зелена і квадрат зелений.
Ні. Она треугольна.
Так, не підходить. Штурвал.
Ні, она кругла.
Ні. Так, а блокнотик?
Да.
Так, він квадратний. М'ячик вже нам знайомий знов. І теж не підходить, да? А ось подивіться, це що?
Подушка підходить.
Подушка. А подушка нам підійде?
Підійде.
Звісно, подушка нам підходить, вона квадратна. Ковпачок.
Ні. На треугольну.
Ні. Трикутний. Клубочок з нитками.
Ні.
Ні. І залишився в нас що тут? Картинка, да?
Куртина.
Підходить вона?
Підходить.
Підходить, вона теж квадратна. І квадратик наш задоволений. Так, а хто ж нас далі чекає? А ну дивіться, це хто, діти?
Треугольник.
Трикутник. Ось, нарешті хтось тут знайде своє місце. Що ми тут беремо?
Треугольники.
Так, а що в нас тут трикутної форми? Хліб?
Ні.
А що?
Ялинка.
Ялинка оця нарешті знайшла своє місце. Так, колобочок, що ще беремо?
Ні, он круглий.
Он круглий, так. А що ми забираємо?
Забираем.
А що?
Пі- Піраміда.
Піраміда, молодець, Варюша.
Піраміда.
Так, далі м'яч. Такий, ні.
Ні, он круглый.
Ковпак.
Так, ковпачок.
Да.
Так, беремо ковпачок. І що в нас тут?
Ковпак.
Що ще залишилось?
Виноград.
Виноград, він як перевернутий трикутничок.
Виноград.
Молодці. І трикутний всі предмети зібрали. Так, а тут в нас прямокутник. Він може стояти вверх, а може е, лежати вниз. Давайте уважно шукати. Це нам підходить яйце?
Ні.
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 А тістечко, бачите, якщо збоку на нього дивишся, на що воно схоже?
На прямоугольник.
На прямокутник, так, підходить. Ялинка вже знайшла своє місце. А ось дивіться, будинок. Він якої форми? Прямо,
Підходи.
Прямоугольний.
прямокутної, так. Дошка шкільна. Підходить?
Підходи.
Підходить.
Підходить.
Підходи.
Колобок. Ні.
Ні.
Да? Блокнотик.
Ні.
Ні.
Підходи.
Книжка.
Ні.
А чому книжка? Подивись, Яна, уважно. Вона теж прямокутної форми, не дуже витягнута. І дошку ми забрали, і Е, книжку, вона теж прямокутної форми, а це вже квадрати.
Книжку.
І остання фігура, яка зветься овал.
Пал.
Так, що сюди ми поставимо?
Яйцо.
Яйцо.
Яйце, так, овальної форми, ще що? Ану самі давайте уважніше.
Огурец.
Огурец.
Огірок, так.
Хліб.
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 Хліб і що в нас ще є?
Хліб. Шарик.
Чаю.
Шарик, кулька. Молодці! Всі предмети ми зібрали. Ви дуже вправно працювали. І за це вам домашнє завдання. Пригадати, запам'ятати знаки більше, менше або дорівнює. І повторити всі ознаки геометричних фігур. І ще сьогодні у вас буде домашнє завдання цілих дві сторінки зошитів з двох, з рожевого і блакитного, тому що вони всі стосуються математики, якою ми сьогодні займались, геометричні фігури та предмети і е, кількість речей. Молодці, дівчатка! Я вами сьогодні дуже задоволена. До побачення, мої!
Побачення.